Кроком руш на виселення. В українських військовиків можуть відібрати казенний шпиталь. Цьогоріч, 10 лютого, Вищий господарський суд України відмінив повернення Дніпропетровського госпіталю державі. Нагадаємо, що 2008 року Міноборони під виглядом інвестиційного проекту передало будівлі військового медзакладу приватній структурі. А коли розпочалася АТО, держава намагалася їх повернути. Втім, майно віддали під заставу, зокрема, одному російському банку. Тож може виявитися так, що українських поранених захисників просто викине з медзакладу кредитор з країни-агресора. Софія Богуцька докладніше про ситуацію.
Тут дуже, дуже чудові, тепленько, чистенько, лікування хороше.
Військовик Борис Гуля у Дніпропетровському шпиталі вже тиждень. Боєць 14-ї механізованої бригади лежить у відділенні гнійної хірургії. Втім, багато хто навіть і не здогадується, що до початку 2015 року у шпиталі його зовсім не було. Лише коштом благодійників тут зробили сучасний ремонт, завезли обладнання та почали рятувати поранених.
Реставрация первого хирургического корпуса, реставрация частичной реанимации, реставрация, наверное, полная, это операционного блока хирургии, открытие нового отделения гнойной хирургии, открытие травматологии. Первым вопросом стоял это операционный, потому что нужно было оперировать в большом количестве, а условий не было, вплоть до того, что не было ламп операционных.
Олександра вже другий рік опікується військовим шпиталем. Показує новенькі вікна в корпусах та ремонти. Каже, від початку АТО бізнесмени та пересічні дніпропетровці пожертвували на відновлення медзакладу 20 мільйонів гривень, в першу чергу на будматеріали. І це в той час, коли шпиталь вже був приватною територією.
Это народные деньги, потому что люди со своего кармана, получая и так небольшую зарплату, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Это школы, которые сбросились, отремонтировали там кто-то одну палату, кто-то полпалаты. Это частные предприниматели.
Приватним військовий шпиталь став у 2008 році. Тоді Міноборони під виглядом інвестиційного проєкту вирішило продати будівлі та територію медзакладу. А це 4 гектари землі в середмісті Дніпропетровська. Все поділили між собою три фірми і згодом передали у заставу російським банкам. Минулого року дніпропетровські суди начебто повернули госпіталь у державну власність. Втім, 2 тижні тому Вищий господарський суд відмінив це рішення та відправив на первинний розгляд. Тож над пораненими бійцями знову нависла загроза. Їх у будь-який момент можуть випроводити з медзакладу.
На сьогоднішній день, я наскільки знаю, ніяких судових приставів, ніяких представників цих банків не було на території, вони не приходили. Крім моральної напруги всередині госпіталю, поки що цього не відчувається.
Нині під стінами шпиталю зібралися волонтери та громадські активісти. Вони висловлюють претензії до Міноборони, яке з легкістю позбулося свого майна.
Больше претензий вот у меня лично и у большинства здесь собравшихся людей к Министерству обороны, которое в свое время продало этот госпиталь. По иронии судьбы, российские банки выдали под залог этого имущества этой частной компании кредиты. И сейчас в большей степени надо судиться не с Российскими банками на самом деле, а с Министерством обороны.
На сайті ж президента активісти зареєстрували петицію, якою просять гаранта не допустити остаточної передачі Дніпропетровського військового шпиталю у приватні руки.
Если нас не услышат таким способом, таким образом, то, наверное, мы будем ехать в Киев и отстаивать наше народное имущество.
Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.